Якщо ви ще на етапі вибору і хочете купити щось цікаве і познайомитися з новим брендом, який представив телевізори в Україні, то я ласкаво прошу до нас на канал smartshop.kr.ua. Сьогодні ми будемо коротко знайомитися з брендом Haier, який нещодавно з'явився на ринку України. Дещо цікаве є в цих телевізорах, і перш ніж ми почнемо, хотів би вам одразу сказати, що 30 квітня серед усіх покупців телевізорів Haier, які оберуть саме інтернет-магазин smartshop.kr.ua як місцем для купівлі цих телевізорів, ми розіграємо Sony PlayStation 5 Slim на 1 ТБ з Blu-ray приводом серед всіх покупців телевізорів Haier. І неважливо, яку модель ви оберете. Це може бути недорогий 32-й телевізор, а може бути і преміальний QLED з локальним затемненням та екраном на 120 Гц. Отже, давайте, друзі, приймайте участь. Бажаю кожному з вас успіхів у виборі вашого телевізора. А також сьогодні познайомлю, що ж таки можна взяти по телевізорам Haier. Ми вже з цими телевізорами знайомі, вже скоро буде як місяць, і можу сказати, що вони виглядають досить незвично і привабливо. Ми вже звикли бачити цей дизайн, але він точно не схожий на інших виробників. Тому, якщо ви шукаєте щось на операційній системі або Android, або Google TV, то точно варто звернути увагу на телевізорі Haier. Гарантія на них 2 роки. Мають вони доволі таки непогану якість збірки і точно здивують як комплектацією, так і дизайном, про який ми зараз з вами поговоримо. Нічого складного в модельній лінійці у телевізорів Haier ви не знайдете. Є бюджетна серія K801, є серія QLED телевізорів з 60-герцовими екранами Q800 і є преміальна серія QLED з локальним затемненням та вже ігровими можливостями, які включають в себе і екран на 120 Гц, і покращений звук, і металеву підставку центральну, і дизайн. Тобто всього три серії. K801 бюджетні, які працюють на Android від 32-ї діагоналі, Q800 працюють вже на Google TV від 43-ї діагоналі, і 55-очка S900, яка сьогодні перед вами присутня. Це у них якби вважається топчиком. Але ми сьогодні хочемо поговорити про всі ці три лінійки, щоб ви змогли для себе обрати найкращий варіант. Отже, K800 серія, K800 може мати різні закінчення по літерам, яке буде означати, яка розподільна здатність у цього телевізора.
У 32 ми бачимо закінчення моделі, яке називається H32K801G, це HD розподільна здатність. У моделі 43K800FG це Full HD розподільна здатність, а 43K801UG це 4K розподільна здатність. Отже, такі моделі будуть 32 дюйми, 43, 43 4K, 55 4K, 65 4K і 70 4K. Їх всіх об'єднує те, що вони мають Direct LED підсвічування, яскравість у 32-ї діагоналі 220 кандел, 250 у 43 Full HD і 4K, 280 має 50 4K і 300 кандел всі інші від 55 до 70 діагоналі. По операційній системі всі ці телевізори, вони відносяться до бюджетної серії і мають операційну систему Android TV. Нагадаю, що компанія Google прийняла рішення розвивати платформу Google TV, тому ми будемо бачити більше все ж таки телевізорів на операційній системі від Google. В цій серії ми ще бачимо Android. Різний об'єм оперативної пам'яті 1 ГБ у 32 та 43 Full HD, 1,5 ГБ мають всі 4К телевізори, окрім 70-ї. 70-ка має вже аж 2 ГБ оперативної пам'яті. Вбудована пам'ять у всіх моделей серії 800 8 ГБ і тільки 16 у 70-ї моделі. І динаміки 10 Вт ідуть у всіх моделях до 43-ї діагоналі, 50-ка вже йде на 13 Вт і 70-очка на 15 Вт. Ось такі загальні характеристики по телевізорам Haier серії 801 ви будете мати, якщо вам треба щось недороге, дуже хорошої збірки, з хорошим звуком і на операційній системі Android TV. Я думаю, що він непогано створить конкуренцію відомим брендам, які дають всього один рік гарантії. Нагадаю, що Haier дає 2, і це дуже добре. Далі ми переходимо до серії Q800, яка вже має технологію квантових точок і так звану уплавнялочку в ігровому режимі. Одразу хочу сказати, не розраховуйте, що цей телевізор круто підходить для PlayStation, тому що багато дезінформації зараз ми можемо побачити на коробках телевізорів, де написано 120 Гц, якийсь гейм-акселератор, щось там неймовірне і класне. І багато блогерів, які не хочуть вникати в цю тему більш глибоко, рекомендують вам взяти цей телевізор як ігровий. Але зауважу, це бюджетні телевізори з хорошою якістю картинки, з квантовими точками, з хорошою кольоровою передачею, з такими хорошими екранами, які закривають питання яскравої кімнати, тому що мені подобається в Haier така Напівматове покриття екрану, яке дуже приємно для очей. І дуже реалістична кольорова передача, не перенасичення. Також відчувається і хороша обробка зображення, якщо ви будете використовувати телевізор напряму, наприклад, для перегляду фільмів або телеканалів. Але ще раз повторюсь, розраховувати, що Q800 це хороший геймінг, ні. Можливо, якщо у вас стара приставка там PlayStation 4, то чудово. Але якщо ви вже купуєте PlayStation 5, то я би радив глянути все ж таки на серію 9. Отже, що тут? Тут вже центральна металева підставочка. Для багатьох це важливо, щоб телевізор можна було встановити на невелику тумбу або в шафу, де він буде встановлений і буде гарно виглядати. Покращена навігація на пульті. Тут в цій моделі ми вже бачимо цікавий пульт від Haier. Спочатку він буде незвичним, але поки що це єдиний пульт, на якому гучність ви будете регулювати, як на вашому смартфоні, на боковій грані цього пульта. Виглядає солідно, виглядає класно і виглядає незвично, що дійсно привертає увагу, тому зверніть увагу на Haier, якщо ви хочете купити телевізор не такий, як у всіх. І об'єм вбудованої пам'яті вже збільшено до 32 ГБ. Нагадаю, що серія Q800 буде випускатися в 43, 50, 55 та 65 діагоналі. Вони вже всі-всі-всі є на нашому сайті, і кожен з вас може його придбати, а ще й виграти PlayStation 5 30 квітня. Нагадаю про це, не хотілося б, щоб ви забували, тому що ви одним із перших дивитесь презентацію саме модельної лінійки, тому ми, до речі, коротко вставляємо вставочки. Пізніше, коли ви зацікавитесь цим брендом і будете запитувати в коментарях, коментувати, ми знімемо по кожній моделі вам коротенький огляд, щоб показати всі плюси та мінуси цих моделей. В цілому, друзі, вони дуже-дуже цікаві. Dolby Vision підтримується, немає обмежень по HDR форматам, HDR10, Dolby Vision. І у всіх моделей встановлена операційна система саме версії Google TV. Не хвилюйтеся, будь ласка, будете встановлювати ви свої додатки, як і на Android TV, просто в Google TV трошечки інше меню, воно більш оптимізовано під експлуатацію саме на телевізорі. І Play Market прямо зашито в систему. Ви заходите в окреме посилання додатки, і там ви можете качати. Тобто окремого Google Play там немає, воно все зашите в одну систему. Але, будь ласочка, друзі, хто там хвилюється за щось нове, бо є певна категорія людей, які «Oh, no, no, нам тільки Android TV, Google TV – це щось страшне». Це оптимізована система саме під телевізори. Компанія Google вирішила все вже. Android TV потихенечку до побачення. Зустрічаємо всі нові моделі на Google TV. Що сподобається те, що яскравість доволі непогана в цих телевізорах, найменша, звісно, у 43-й діагоналі 280 і у інших моделей до 65-ки 320. Доволі непоганий рівень, як для середнього бюджетника по QLED. Це не Ice, не супер, але навіть для яскравої кімнати багатьом буде достатньо.
HDMI з підтримкою 2.1 для реалізації хоча б мінімально ігрових можливостей. Тому звертайте свою увагу на серію Q800, якщо для вас на першому місці операційна система Android, хороша реалістична кольорова передача, не дуже глянцевий екран, центральна підставка і 2 роки гарантії – це те, що вкупі дає вам можливість користуватися з задоволенням серії, яка називається Q800UX. І коротко, друзі, переходимо до топчика, який сьогодні поряд з нами. Я його трошечки з ним погрався і можу сказати, що в ігрових можливостях він доволі непогано себе показує. Нагадаю, друзі, це не треба там сильно там ругатися або порівнювати там з міні-ледами від інших. Хтось у нас там мопеда заводить біля магазину. Не треба порівнювати з іншими там більш дорогими телевізорами міні-LED цей телек, але кому треба хороший QLED з красивою ніжкою, з красивим дизайном, з динаміками, які направлені, частина динаміків направлена на вас, частина динаміків низькочастотних ще позаду телевізора знаходиться. В цілому така, знаєте, композиція преміального телевізора за доступні кошти. Його важко назвати, якщо ми розглянемо його характеристики преміальним, але це доступний такий преміум, який доступний, можна сказати, кожному, тому що зараз ціна телевізора в 33 тисячі гривень в 55-й діагоналі, і за цю ціну ви отримуєте локальне затемнення, за цю ціну ви отримуєте квантові точки, хорошу акустичну систему і центральну металеву підставку з двохрічною гарантією. Взагалі непоганий варіант. 120 Гц для PlayStation 5 я підключив. Мені сподобалося, що телевізор одразу запропонував ввімкнути ігровий режим і ввімкнути ігрове меню. Тут ви можете швиденько обирати режим зображення, який вам підходить. Скажу відверто, мені сподобався стандартний, а також регулювати коротко мінімальні настройки по ігровій, саме по ігровим можливостям цього телевізора. Ну і, звісно, на Google TV. Процесор встановлений з середнякового рівня Cortex A73, оперативної пам'яті. Давайте зайдемо в AIDA, щоб я вам не читав з таблички, а більш детально ми з вами подивимося. Можу зразу сказати, що весь інтерфейс працює в Full HD, це значно зменшило навантаження на центральний процесор, але В цілому оптимізація в цьому телевізорі на досить хорошому рівні. 3 ГБ маємо оперативної пам'яті і величезний, доволі величезний, це сильно сказано, великий об'єм вбудованої пам'яті. 32 гігабайти вбудованої, з якої вам вже доступно 21 гіг, будь ласочка. Cortex A73 платформа і з частотою процесор до 1300 МГц він може розганятися. Тому, друзі, непоганий варіант як для бюджетника QLED з дуже привабливим дизайном, і точно вам сподобається те, що я можу сказати. От в основному, чим цікаві, бо ми зараз бачимо багато телевізорів на ринку, різних там міні-ледів, QLEDів, від різних торгових марок, і від відомих, і не від дуже відомих. Але в основному у всіх щось стандартне. Ось бренд Haier – це така, знаєте, ковток свіжої води. От ти п'єш воду, ніби вся однакова, а це щось таке цікавеньке, з присмаком чогось незвичного, але досить приємного. Я б, напевно, свої враження виражав саме так. Друзі, підписуйтесь на наш канал, обов'язково будете бачити окремо огляд кожної моделі. Він у нас вже матеріал відзнятий, будемо випускати, знайомити вас з кожною моделлю цих телевізорів. Вони вже доволі непогано продаються, вже декілька телевізорів продано, але я можу вам сказати, дорогі друзі, що хороші шанси на перемогу у вигляді PlayStation 5 і ринкової вартості 26 тисяч гривень у вас є, тому що, ну, поки що з Haier тільки так обережно знайомляться деякі дуже-дуже уважні і дуже такі прискіпливі глядачі, які почули десь, що Haier з'явився в Україні. Отак раз і з'явився. І ось він з нами, друзі. Скільки він буде, скільки він пробуде, це ми будемо бачити. Але що стосується побутової техніки, то от чесно, пралочки і сушильні машини ми від них просто з задоволенням встановлюємо, і наші клієнти просто дуже задоволені цим брендом. Поки що ми не знаємо фабрику і точно не можемо сказати, що Haier має власне виробництво телевізорів, але вони обрали для себе доволі непогану фабрику для збірки, яка робить їм цікавий продукт, і, скоріш за все, вони приймають дуже активну участь в контролі якості збірки, в дизайні телевізора. Це точно не телевізори, які схожі на всі інші. Ну, ми зараз не будемо брати серію K801, там, я думаю, що ви знайдете схожі варіанти у інших виробників. А от Q800 із таким незвичним пультом, із незвичною підставочкою, про яку вже всі, мені здається, забули. 900 серія, яка йде зі 120 герцовим екраном. Це вже щось, друзі, цікаве. Тому підписуйтесь на наш канал, додавайтесь в дзвіночок і обирайте наш магазин, бо ми перевіряємо і нагадаю, що доставка у нас повністю безкоштовна, гарантія 2 роки. І вигравайте, друзі. Мені буде приємно в прямому ефірі 30 квітня розіграти PlayStation 5. Будуть питання, друзі, ви знаєте, що робити.